Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді у нас е, ОРІОН R F двісті сорок чотири з примусовою гідравлікою з реверсом. Отакий тракторець, укомплектований КМовським двигуном триста вісімдесят п'ятим. Усилена підніжка, рівна підлога, блокіровочка, плаваюча сідушка, така регулюється сідушечка у вас, розподільник на примусову, понижений, повишений, стояночний там ручник є. Така у нас торпеда, редуктора, циліндри захищені кожухом, два інша насоси. От даний тракторець є на майданчику. Орієнтири наші незмінні: район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Майданчику, на майданчику тракторів знаходиться достатньо, тракторці всі є. Будь ласка, приїжджайте, вибирайте, купуйте і обробляйте свою сільськогосподарську землю. Всім гарного дня, дякую.